Будь-який непотріб вивезуть за найкоротший термін. Підприємство «ВЕРП» обіцяє охтирці чисті майданчики для сміття, нові контейнери і розширення штату співробітників. До речі, досить оригінальне – до 23,3 чоловіка. Тільки коштувати це буде удвічі дорожче, ніж зараз.
В итоге тариф получается для жителя многоэтажки 9 гривен 91 копейка. Для жителя частного сектора 9 гривен 60 копеек. То есть вот это при всем том, что мы, когда производили расчеты тарифа, мы его ужали до такой степени, что осталось в тарифе только все самое необходимое, согласно законодательству, для того, чтобы можно более-менее оказывать какую-то качественную услугу. Все ненужное, все лишнее, все мы постарались отсюда выбросить.
Для населення викинути непотрібне більш проблематично, адже немає ні достатньої кількості баків для сміття, ні чіткої організації оплати послуг, особливо у приватних домоволодіннях.
Микрорайон Дачный, 1/3 населения города, южная сторона без баков, я обошел лично, северная сторона без баков, и люди даже разговор не знают о том, что должны баки не стоять.
Я в нас із 50 дворів вивозить тільки десь чоловік 10 мусор. Куди дівають 40? Носять по посадках, значить, носять у контейнера. Значить, треба ж їх якось заставити ці договори составити.
Почему не занимаются ваши работники или вы тем, чтобы заинтересовать население в вывозе мусора, этих отходов мусора? И не надо будет повышать такие тарифы.
Ціни за вивіз сміття залишалися стабільними протягом 2,5 років, тому підвищення тарифу є досить відчутним. Навіть з урахуванням того, що ціна становить близько 2% усіх комунальних послуг.
Никто мне не сказал, что 10 гривен это дорого. Что сейчас сегодняшние 10 гривен на сегодняшний день? Что за них можно купить? Какую услугу можно получить в городе за 10 гривен? Скажите мне.
Сказали, що дорого представники освітянської профспілки та ветеранських організацій. Найактивніших учасників обговорення цікавило зовсім інше, де в документації підприємства зазначена його збитковість та чому до сьогодні не проведено конкурс. А раптом ще хтось запропонує такі ж послуги, тільки дешевші.
Громадських слухань нема, конкурс не проведений, смысл вот этого собрания згідно чинного законодавства.
Одним питанням не обійшлося, були зауваження, вимоги і поради міському керівництву, як правильно проводити громадські зібрання. Щодо вивезення відходів, так і не визначилися, чи є сенс переглянути запропоновані тарифи і кому залучати населення до співпраці з ДП «ВЕРП».
Почему местные органы самоуправления передали туда в аренду все, машины, мусорные баки, все-все, и мы должны ходить вместо них, зарабатывать им деньги? Кто мне это расскажет?
Також не отримало відповіді питання строків проведення конкурсу та дати запровадження в дію нових тарифів. Громадське обговорення завершилося без конкретизації підсумків. З усіх пропозицій і побажань найчіткіше було озвучене нарікання на запутаність доповіді. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».